Карти, і з вами відьма Ядвіга. Давайте подивимося квітень. Що кому принесе квітень? Дуже гарні, дивіться, навіть мішочок полотняний. Такі, дуже їх люблю. Неймовірні карти. Дуже багато інформації хранять в собі. Так, дивимося квітень. Ну, для кожного може бути якась карта, підсказка. Загальний розклад це може бути не для кожного, це ж загальний розклад. Так, перше, перше, друге квітня тупік. Я вам скажу, чого тупік, бо ви дуже швидко спішите завершити щось або десь поїхати. Поки не поїдете. Надо, знаєте, як всьому свій час. Тут треба ще час чекати, так що тупікова ситуація, прислухайтеся. Так, далі дивимося. От бачите, вже з другого числа, з другого квітня починається у вас правильний ход мислей, що за чим робити, щоб до літа от ви собі е, спіймали курочку із золотим яєчком. Ну це ж тільки аж літом. Так що зараз оце діло в квітні не треба робити, бо воно буде неуспішне. Ось, це літо, бачите, коли кукуруза вже спіне, от тоді вже воно завершиться. А зараз, зараз це діло не завершиться. Так, хто хоче їхати до доньки, до дітей, їдьте, їдьте, поїздки далі, далі будуть <clears throat> удачливими. Поїздки можна, зустрічі, поїздки. Арочка говорить про те, що ну, ви при захисті, гарно, нормальна карта, можете дійствувати. Правильно розчитайте ходи, ну тільки не першого квітня, а другого починайте розчитувати. І ви перед вибором будете, бачите, які лабіринти ви пройдете у квітні. Бачите, гори далі залишилися, тут все засаджено, все рівненько, без перешкод. Надумали дійствувати, так, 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 будете дійствувати, і воно правильно буде. Тільки знову, дивіться, квітень такий місяць, він, е, ну, багато не треба нас, ну, настраювати, багато надумувати щось, бо воно замки на піску. Щось одне думайте. Там поїздку заплануйте, та поїздка буде удала. Або ще щось таке. Ну, одне діло, не треба сто діл. Бо замки на піску не випад. Хтось, дуже гарна карта, вибереться із чорної полоси. Нарешті, нарешті. Це я вам скажу, десь десятого квітня. Нарешті ви зможете передихнути і сказати, бачите, що ви вибралися, розвалля, пісок, босими ногами, але ж ви живий, здоровий і невредимий. Так, якщо, може, наші хлопці будуть знаходитися в такій тяжкій ситуації, а вони і знаходяться все время, то тут живі, здорові, невредимі виберуться із страшної ситуації.
Далі. Е, Ну, хтось знайде пару, <laughs> звісно. Або зустрінеться. Хто одинокий, тут зустріч. А хто чекає свого чоловіка з війни, то тут зустріч буде. М, Тут буде ще, м, знаєте, як пара, пара. Коли ви навіть не були ще парою, тут нарешті вже все оприділиться, що ви будете чітко знати, що ми пара. Гарна карта. Так. Ну, тут уже, бачите, з одинадцятого числа повен урожай. Будуть прибутки вам. Ну, може, гроші, хто великі, гарні гроші отримає. Може, хто м, якусь нагороду отримає. Гарна карта дуже. Так. Хтось вісточку отримає, ту, чого ждали дуже довго. І нарешті, нарешті, тут, хто, хто не міг завагітніть, буде радісна новина. Бачите, ракушка — це вагітність. Гарна карта. Тут будуть, будете вибирати, оприділятися пару. Виберете нормально. Ваш соколик живий, невредимий приїде. Рихтуйте перед Паскою будиночки, викидайте сміття, щоб все було добре. Ось із далеких-далеких і до вас їде коханий, може син, може брат. Повернеться в квітні. Гарна карта. Зоряниця говорить про те, що сімнадцятого числа більш-менш настає для вас безпека. Гарна карта, захист, неймовірно гарні карти на квітень.